В першій книзі Самуїла, сьомий розділ, з десятого вірша записані такі слова в новому перекладі. Саме тоді, коли Самуїл приносив жертву всепалення, филистимляни підступили, щоб напасти на Ізраїль. Та Господь послав оглушливі громовиці та филистимлян, чим викликав страшне замішання. Филистимляни були розбиті перед Ізраїлем. Ізраїльтяни вийшли з Міцпи, переслідували филистимлян і громили аж до місцевості під Бет-Каром. Тоді Самуїл узяв камінь і поклав його між Міцпою та Шеном. Він назвав його Евен-Езер, сказавши при цьому: ось досі допоміг нам Господь. Коли ми прийшли в цей світ, ми були в ньому без Бога. Ворог шукав, як вбити нашу душу, як занепастити наше життя. Але свого часу Дух Святий торкнувся нашого серця, і ми, відчувши Його турботу, прийшли на це місце, про яке ми співали тільки що хором, і знайшли тут спокій для душі в Ісусі Христі. Слава Богу! Це не надзвич... ну, надзвичайне місце, бо тут сам Бог перебуває. Якби так не було б, браття, сестри, ми б шукали по одвірках свого життя Ісуса і Господа, але Бог по-особливому хотів з людиною спілкування, і ми співаємо пісню «Оце оселя Бога з людьми». Він хотів особливе місце єднання з людиною, щоб вона забувала буденні справи, щоб вона приходила перед лице Його, вона жадала зустрічі з Ним, а Він той, що відкриває, Він той, що наповняє, Він той, що дає радість, безумовно. Хай Бог благословить. Буду співати про це пісню. Кожен раз я дивлюсь на небес висоту, скільки там таємниць їх ніяк не збагну. Серед сотень і тисяч людей на землі ти створив свою церкву в містечку моїм. Скільки душ, скільки доль ти під крила зібрав, як малих пташенят нас ростив, зігрівав, щоб колись, залишивши гріховний весь гніт, на душі зняли духовний політ. Допоміг нам в усьому Господь, тут поставимо камінь пам'яті, зберігав ти наш дух, нашу плоть, і були ми тобою доглянуті, як погляне в минулі роки. Бачим, як направляв наші кроки ти, все це милості, Боже, твої, неможливе можливим зробив лиш ти. Все було, наші кроки були нелегкі, ріки сліз, гіркий розпач, молитви вночі. Хтось із нас зміг цей шлях проти вітру пройти. Ну а ти, хто упав, ти, Господь, підніми. Поможи, щоб на тебе дивилась душа, що під нами лишилась земна марнота. Від гріховного бруду серця очищай, щоб як золото бути нам, Боже, ти дай. Допоміг нам в усьому Господь, тут поставимо камінь пам'яті, зберігав ти наш дух, нашу плоть, і були ми тобою доглянуті, як погляне в минулі роки. Бачим, як направляв наші кроки ти, все це милості, Боже, твої, неможливе можливим зробив лиш ти. Час іде, ми не знаєм, коли ти прийдеш. Може, крок, може, подих і нас забереш.
Із років нам життя павутину плете. Будем славити Бога ще поки час є. Допоміг нам в усьому Господь, тут поставимо камінь пам'яті, зберігав ти наш дух, нашу плоть, і були ми тобою доглянуті, як погляне в минулі роки, бачим, як направляв наші кроки ти. Все це милості, Боже, Твої, неможливе можливим зробив лиш ти.